Шановних колег, мене звуть Крайник Ярослав Михайлович, представляю Чорноморський державний університет імені Петра Могили. Тема моєї доповіді у презентації є реконфігуровані комп'ютерні е, системи. Власне, реконфігуровані комп'ютерні системи – це системи, які можуть бути змінені відповідно до потреб е, користувача. Розглянемо е, принципи, які закладені в основу реконфігурованих систем, на прикладі звичайного персонального комп'ютеру. Комп'ютер складається з певних базових модулів, таких як мікропроцесор, оперативна пам'ять, жорсткий диск, також допоміжних модулів, відеокарта, звукова карта. При цьому користувачу надається відповідно до власних потреб в певний момент змінити, замінити, видалити, додати певний компонент. В чому ж потреба, чому ж виникає потреба у реконфігурованих комп'ютерних системах? Якщо звернути увагу на той самий персональний комп'ютер, то який не є з точки зору обчислювальних систем реконфігурованою системою, оскільки містить лише один обчислювальний елемент, це центральний процесор, то можна звернути увагу, що на нього покладено вирішення усіх задач. В той же час кожна задача має свою специфіку, і тому, тому реконфігуровані системи є перспективними, оскільки можуть оптимізувати вирішення цих задач з точки зору швидкодії, використання ресурсів, використання енергії, власне, також використання грошей на ці ресурси. До, до складу реконфігурованих комп'ютерних систем входять наступні типи модулів. Це мікроконтролери та мікропроцесори, процесори цифрових сигналів, ліс, спеціалізовані мікросхеми, мікросхеми пам'яті, а також інтерфейси для зв'язку між цими модулями у середині системи, а також для зв'язку з зовнішнім світом. Кількісне та якісне співвідношення цих компонентів залежить від початкового призначення системи. Розглянемо деякі відомі приклади реконфігурованих систем. Наприклад, пошукова система корпорації Microsoft Bing з недавнього часу перейшла на використання програмованої логіки, ПЛІС, мікросхем програмованої логіки, для підвищення швидкодії пошуку. Це пов'язано з тим, що центральний процесор, який використовується у серверах, які використовуються у серверах, для них задачі, певні задачі є складними з точки зору використання часу. Наприклад, сортування індексів, оптимізація запиту за кількома параметрами, які проводяться паралельно. За рахунок використання програмованої логіки вдається досягти підвищення швидкодії пошуку. Також провідний виробник процесорів Intel анонсував нещодавно те, що він буде випускати процесори разом з мікросхемами програмованої логіки, що означає зміну циклу розробки застосувань комп'ютерних. Це означає, що вони будуть складатись як з програмної частини, так і з апаратної, які будуть взаємодіяти між собою. Власне, тенденція така, що у складі реконфігурованих систем мікросхеми програмованої логіки є трендом. Чому це, це саме так? Це виникає тому, що можна назвати пліс, представити пліс як схемотехнічний пластилін. У руках розробника опиняється певний набір елементів, які він може використати для вирішення конкретної задачі. Основні характеристики пліс – це те, що е, задача вирішується апаратно, е, реалізація може викона-, е, бути виконана з високою ступеню паралельності, е, пліс має високу надлишкову ресурсів, надлишковість ресурсів та е, надає можливості для масштабування при використанні кількох мікросхем пліс. Недоліки пліс, що важливо, у складі реконфігурованих систем можуть бути скомпенсовані за рахунок інших складових цієї системи. Власне, далі перейд... оскільки дана тема, тема реконфігурації є актуальною, то, е, е, то розроблена плата, власне, вона на презентації, і ось вона якби частково тут, е, е, яка представляє собою реконфігуровану систему. У її складі, як ви бачите, тридцятидвохрозрядний мікроконтролер е, та пліс. Е, така плата може використовуватись для е, вирішення задач вбудованих систем, е, які потребують високої продуктивності та швидкості обробки даних. Е, і, власне, сфери е, досліджень, галузі, за якими проводилось дослідження, це, перш за все, три де-друк, високошвидкісна обробка даних, а також навігаційно-комунікаційні системи джі ес ем та джі пі ес. Власне, результати проведених досліджень показали, що При обчисленні руху, виконанні обчислень руху траєкторії головки принтеру ПЛІС перевершує за швидкодію мікроконтролер, наявний на цій платі, тому доцільно використовувати його в якості основного обчислювального модуля, поклавши на мікроконтролер функції контролюючого модуля. Також визначено оптимальне співвідношення, функціональне, розподіл функціональності між ПЛІС та мікроконтролером у даній системі при виконанні такого роду задач. Крім того, проведені дослідження у галузі завадостійкого кодування. Це означає, що таке кодування означає, що при передачі інформації за допомогою каналу з шумами можливо, можливо виникнення помилки. За допомогою кодування є можливість виправити такі помилки. Власне, проводилось дослідження на базі кодування з низькою щільністю перевірок на парність. Перевірка на парність представляє собою певне рівняння, яке характеризує те, що у певних позиціях мають знаходитись певна кількість символів, яка має бути парною. Власне, інше представлення цієї матриці, інше представлення таких рівнянь є матриця, яка показана на слайді. Власне, задача полягала у тому, щоб створити систему, яка може працювати з будь-яким типом матриць, оскільки з будь-якою матрицею, можна так сказати, оскільки до цього існували системи та існують, які працюють орієнтовані лише на один тип, або на одну матрицю, або на конкретний тип, тобто є певним чином обмеженим. На основі відлагоджувальної плати Z-board реалізовано реконфігурований ел ді пі сі-декодер, який може працювати з матрицями, на які накладаються мінімальні обмеження. Фактично дані матриці можуть бути довільними. Завершую. У порівнянні з аналогом можна сказати, що дане рішення використовує мінімальну кількість ресурсів, забезпечує необхідну швидкодію, а також, власне, те, що і було основною ціллю, може працювати з матрицями, на які накладаються мінімальні обмеження. Ну, власне, на цьому дякую за увагу і ну, все.
Дякуємо.
Угу.